Е, Хочу сьогодні поділитися словами, які написані в Євангелії від Матвія і в Євангелії від Луки. Це є Матвія двадцять шостий розділ з тридцять першого по тридцять п'ятий вірш. Промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви через мене спокуситесь ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розпорошаться вівці отари. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілею». А Петро відповів і сказав йому: «Якби усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи». Промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, що ночі цієї, перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». Говорить до нього Петро: «Коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречусь від тебе». Так сказали й усі учні. Євангеліє від Луки, це двадцять другий розділ, тридцять перший тридцять четвертий вірш. Написані такі слова. І промовив Господь: «Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою». А той відказав йому: «Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці й на смерть». Він же прорік: «Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене». В цих двох місцях Ісус Христос попереджав учнів, що вони всі через нього спокусяться і вони його відречуться. І коли ми читаємо Євангеліє чи від Матвія, чи Марка, чи Луки, то ми можемо побачити, що перед тим, як мали схопити Ісуса Христа, Він учням сказав, що з ним має бути, і Він в той час молився. Він взяв з собою трьох учнів, це є Петро, Яків і Іван, він пішов трохи далі, і він їх залишив, і відійшов, він молився. І він їм також сказав, щоб вони пильнували і молилися. Він молився, повертається, бачить, вони сплять. Він їм докоряє, каже, чого ви ну, спите, пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Він знову пішов, помолився, вертається, і вони знов сплять. Ми бачимо, що Ісус Христос знав, що його чекає, Він розумів, що йому доведеться пройти, і Він перед тим молився. Учні, вони, можливо, до кінця не розуміли взагалі, що станеться за декілька годин, і вони якось, ну, захотіли спати, позасинали, і в них не було цього переживання. Якби їм сказали конкретно, от, що там тебе сьогодні там розіпнуть, то ця людина, можливо, би теж стала на коліна, молилась без перестанку, щоб Бог якось врятував. Але вони були в зовсім інакшому стані.
І ми бачимо, що коли прийшли схопити Ісуса Христа, то Він не сказав, що там це не я, в нього не було якогось страху. Коли прийшли, Юда прийшов з е, вояками, так? І е, Ісус Христос не тікав, Він не казав, що то не я, чи там не оправдовував себе, Він каже, кого шукаєте, і Він каже, це я. І коли його схопили, то всі учні в той час порозбігалися, повтікали. І ми бачимо, що людина, яка молиться, це є сильна людина. Людина, в якій немає страху, яка не має страху, людина, яка є відважна, е, вона непохитна і вона є сильна. Тобто та, яка молиться. Та, яка не молиться, то вона, от, в неї є страх, вона бачить загрозу для свого життя, вона може втікти, вона може відректися, вона не є відважна, і вона є ляклива і, ну, така немічна, можна сказати, так? І ми бачимо, що Ісус Христос молився, і як Він себе повів в цій ситуації. І ми бачимо учнів, які не пильнували і не молилися, і як вони себе повели в цій ситуації. Але е, навіть те, що відбулося, то написано в Божому Слові, що це ж сталося усе, що збулося Писання пророків. Усі учні тоді залишили його і повтікали. Тобто так було написано, що так буде, Ісус Христос сказав, що буде суша. Ми бачимо, що коли Ісуса Христа схопили, то Петро йшов слід, слідом за ним, і я хочу зачитати слова, це написані в Євангелії від Матвія, двадцять шостий розділ, шістдесят дев'ятий по сімдесят перший вір, сімдесят п'ятий вірш. А Петро перед домом сидів на подвір'ї, і приступила до нього служит, служниця одна і сказала: «І ти був з Ісусом Галілеянином». А він перед всіма відрікся, сказавши: «Не відаю я, що ти кажеш». А коли до воріт він підходив, побачила інша його та й сказала приявленим там людям: «Оцей був з Ісусом Назарянином». І він знову відрікся та став присягатися: «Не знаю цього чоловіка». Підійшли ж трохи згодом присутні й сказали Петрові: «І ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе». Тоді він став клястися та божитися: «Не знаю цього чоловіка». І заспівав півень хвилі тієї, і згадав Петро сказане слово Ісусове: «Перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І вийшовши звідти, він гірко заплакав. Ми бачимо чоловіка на ім'я Петро, який запевняв Ісуса, він при всіх говорив, що навіть якщо прийдеться мені з тобою піти до в'язниці на смерть, то я піду. Навіть якщо всі спокусяться і відречуться тебе, то я тебе не відречуся, я тебе не залишу. Вони всі бачили ті чуда, які він робив впродовж того часу, що вони з ним ходили. Бачили е, різні події чи ситуації, які ставалися, що вони цього взагалі ніколи раніше не бачили. І Петро, може, в якійсь мірі так і сказав, що я тебе не лишу, я за тобою готовий піти, куди ти, куди ти підеш, там в в'язницю, то я піду з тобою в в'язницю на смерть, то я піду з тобою на смерть. Але події розвиваються так, що Ісус Христос молиться, і Він залишається вірний Богові, Він залишається сильний, Він залишається непохитний і відважний в цій ситуації. Учні, які в той час не пильнували і не молилися, вони залишилися лякливими, полохливими, порозбігалися, відріклися Його. І Петро, написано, став клястися і божитися, що він його не знає. Хоча декілька годин тому він каже, що я за тобою взагалі готовий піти. І там є одне таке місце, що е, учні також сказали, що вони також готові підтримати Петра, ну, що вони також готові піти за Ісусом. Я так собі роздумав, воно так якось є в житті, от, наприклад, коли ти щось пропонуєш, і тільки щоб один хтось зголосився, то зразу там ще хтось його може підтримати. Але е, коли ніхто не зголошується, то щось, ну, комусь важко там піднести руку або заявити, так? Ну, от. Але, ну, я так слідкував, там, наприклад, церква, хто хоче покаятися, там така тишина, і тут хтось один йде. І тільки один хтось вийшов, ага, вже той відважується вийти, бо вже хтось вийшов. Тобто, і виходить, що Петро, він був відважний в цій ситуації. Він не чекав, що хтось там скаже е, перший. Але він каже, я, ну, не спокушуся, я готовий за тобою йти і туди, і туди, до в'язниці і на смерть. І ми бачимо, що, що сталося з Петром, тобто, що він його відрікся. І ця історія є хорошим прикладом для нас взагалі в нашому щоденному житті. Тому що е, Ісус Христос закликає молитися, бо ми не знаємо, коли і які випробування Бог може допустити в наше життя. Чи це може бути на вулиці несподівано, чи це може бути в нас на роботі несподівана якась ситуація, чи це може бути в магазині, чи, чи вдома, чи е, на тому подвір'ї, де ми живемо з сусідами. Тобто ми не знаємо, що нас коли може очікувати, яке випробування. Але людина, яка молиться кожен день, яка молиться, ну, часто, то вона все рівно залишається вірна Богу, і в неї нема страху, в неї немає якоїсь паніки, вона не буде тікати. І е, людина, яка не молиться, це є слабка, немічна людина, не готова, не готова до випробувань. У псалмах написані такі слова, це є тридцять перший псалом, шостий вірш. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Мені подобається слово «кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе». Тобто у побожної людини є відповідний час, коли вона молиться до Бога. І написано, що навіть велика навала води не досягне до нього. І в кожного з нас має бути в щоденному житті такий відповідний час, коли ми залишаємо все, ні про що не думаємо, і ми спілкуємося з Богом.
Ми е, молимося, ми стаємо сильніші, і навіть під час молитви, коли людина спілкується з Богом, вона така якась і спокійніша. От, наприклад, я за собою там замічав, от, що коли ти собі от молишся, так, і ти якийсь такий йдеш, взагалі, ну, ще спокійніший, ніж ти був, якийсь такий, ну, взагалі зовсім інакший. Тобто молитва людину переображає в зовсім інакший, ну, образ. Вона людину міняє. І ми бачимо, що в кожного з нас має бути цей відповідний час в кожному дні. Чи це є рано, чи це є е, в обід, чи це є вечором. Тому що взагалі-то Біблія нас закликає без перестанку молитися. Але це не означає, що, наприклад, я рано встав, я став на коліна і до вечора я стою на колінах молюся. Тобто в мене є відповідний час, коли я молюся, але на протязі дня я можу йти на роботу по вулиці, я можу молитися. Я можу їхати в машині, я можу молитися. Я можу ще робити якусь таку роботу, що мені не потрібно там сильно думати, і я можу собі щось роздумувати і молитися. Ну, Біблія каже, от завжди моліться, без перестанку моліться. Але має бути такий відповідний час, коли це може бути довший час, там, чи півгодини, чи година, чи більше, коли е, людина повинна молитися. Якщо ми подивимося е, в ранню церкву, е, то в діях святих апостолів в другому розділі, в сорок другому вірші написано, що вони перебували в таких речах, як наука апостольська, спільнота братерська, ламання хліба і в молитвах. Тобто церква перебувала в молитвах. Вони збиралися і вони молилися. Апостол Яків, він каже такі слова, це є п'ятий розділ з тринадцятого по вісімнадцятий вірш. Чи страждає хто з вас, нехай молиться. Чи тішиться хтось, хай співає псалми. Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітера церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри вздоровить недужого. І Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним в своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був людина подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки шість місяців. І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Яків чітко і ясно говорить, що якщо хтось з нас страждає, якісь є страждання, то він каже, нехай молиться. Якщо людина тішиться, хай співає псалми. Якщо людина хворіє, то хай покличе пресвітера церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить його. Ми бачимо, що ставиться в приклад людину, подібну на нас Ілью, який помолився і не було на землі дощу три з половиною роки. Він знов помолився, і Бог дав дощ. І тому ми повинні розуміти, що в нашому щоденному житті повинна бути молитва. І е, По молитві Бог може багато чого змінити. В Євангелії від Матвія написано такі слова, це є шостий розділ з п'ятого по тринадцятий вірш. Ісус каже, що як молитесь, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехресті, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і молися Отцеві своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погані, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ми бачимо, що Ісус Христос говорить, не будьте як ті лицеміри, коли ви молитесь. Тобто молитися Він закликає, щоб це не було якось на показ, що от ми показуємо там всім, що ми там молимося чи ще щось. Тобто це є щось таке, що е, особисте, і воно повинно бути в, в якійсь такій чи приміщенні, чи десь, де нема нікого, де ніхто нас не відволікає, де в нас немає якихось ще інших думок, а ми просто говоримо Богові ті речі, які, е, можливо, нас турбують, які ми ще не розуміємо, за вирішення якихось питань, за щось ми дякуємо. Так? Тобто е, в цей момент е, ну, добре людині бути одній з Богом. І е, ну, таке можна зробити порівняння. Наприклад, от якщо побачити хлопця з дівчиною, так, які е, там сподобались один одному, то вони хочуть в якомусь такому побути місці, щоб ніхто, ну, не мішав їм, так? Вони хочуть поспілкуватися, щоб ніхто зараз не заважав, не перебивав. Тобто от, це для них щось є таке дуже дорогоцінне. Так само і людина, ну, повинна проводити час з Богом, і це для неї щось повинно бути не просто так, що е, щоб всі бачили, що я там молюся, як я молюся, як я задовго молюсь. Тобто це є такий час, коли я собі спілкуюся з Богом, і є таке, що я, може, не можу там сказати при всіх, так, в молитві. Тобто є, можна помолитися при всіх, а є так, що ну, тобто це знає я і Бог. От. І тому Ісус Христос каже, що е, ну, Бог знає перше, ніж ви будете говорити, і щоб, коли ви молитеся, щоб не були в цій лицемірі, і щоб не, ну, не говорити нічого такого зайвого, не проказувати зайвого, як ті погані. В Євангелії від Марка була така історія, коли Ісус Христос йшов, і Він зголоднів. Він побачив фігове дерево, він до нього підійшов, але написано, що на ньому плоду не знайшов. А причина, що не було там плоду, бо написано, що не пора, бо на фіги була. І він це дерево сказав, що нехай з твого плоду ніхто вже не з'їсть. І вони пішли. Проходять на другий ранок, Петро каже: Господи, то дерево, що ти прокляв, воно всохло.
І Ісус їм каже, що по правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Ісус каже, що усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Тут ще таке є місце в Якова написано, що кому з вас не стачає мудрості, хай просить від Бога, що всім дає просто і не докоряє, і буде вона йому дана. Але хай просить з вірою без жодного сумніву, бо людина, яка має сумнів, то нехай вона не чекає, що вона щось одержить від Бога. І виходить, Ісус Христос, Він теж тут каже, що нехай просить, ну, з вірою, і їй буде цій людині. Тобто, бо якщо так, а я помолюся, але може буде, може не буде, просто я помолюся. Але коли ти дійсно молишся і ти надієшся, що ну, тільки Бог тобі в цьому допоможе, то Він каже, що вірте і одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого. Такі слова. Ще є одне таке цікаве місце, воно написано в Євангелії від Матвія, про молитву, це є вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ісус Христос говорить, ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Тобто, якщо двоє людей погоджуються про якусь річ молитися, то він каже, що станеться їм від мого Отця, що на небі. За що ми повинні молитися? За що нас Бог вчить молитися, коли ми читаємо Новий Заповіт? Найперше, є такі слова, написані в першому посланні апостола Павла до Тимофія, це є другий розділ з першого по четвертий вірш. Апостол Павло він каже, отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Він благає чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за тих, хто є при владі. Тобто, найперше ми повинні молитися за, за ці потреби, за ці речі. Бо Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди, так? Коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, Ісус Христос ходив і проповідував Боже Слово, і Він бачив багатьох людей, і Він учням казав, що жниво є дуже велике. Тобто дуже є багато людей, які ще не покаялися і не навернулися до Бога.
Робітників мало, тобто тих людей, які б йшли і цим людям звіщали добру новину, щоб вони каялись, є мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво свої він робітників вислав. Подібне місце є до цьому. Євангеліє від Матвія є друге послання до Солунян, це є третій розділ з першого по другий вірш. Апостол Павло каже: «Наостанку моліться, браття, за нас, щоб ширилось слово Господнє та славилось, як і у вас, і щоб ми визволились від злих та лукавих людей, бо віра не у всіх». Тобто апостол Павло був тим робітником на цьому жниві, і він збирав врожай вічне життя людей, які наверталися, які потім війдуть в вічне життя. І він каже: наостанку моліться, браття, за нас, щоб ширилося Господнє Слово. Ісус Христос каже, моліться за тих людей, за робітників, щоб, щоб господар жнива вислав робітників, тому що жниво велике, а їх мало тих робітників. І апостол Павло був одним з робітників, і він каже, от також моліться за нас, щоб це слово ширилось, і щоб ми визволилися від злих і лукавих людей. Тому що є багато людей, в той час навіть було, які робили перешкоду йому, і е, він це сам пише в різних посланнях. Бачимо також одну жінку, це Євангеліє від Луки, яка написано, що вона служила Богові постами і молитвами. Це була Анна, її ім'я, і вона була дочка Фануїлова з племені Асирова. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем сім років від свого дівування. Удова років вісімдесяти чотирьох, вісімдесяти чотирьох, що не відлучалася від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. Вона жила сама, лишилася вдовою, і вона жила так, що вона постила і вона молилася. І це було служіння Богові. Бо написано, що вона служила Богові вдень і вночі постами і молитвами. Ще одне таке гарне дуже місце є повчальне, це Євангеліє від Луки, де Ісус Христос говорить учням, що треба завжди молитися і не занепадати духом. І Він розказує їм притчу, що в одному місці був один чоловік, суддя, який не боявся ні Бога і який не соромився людей. В тому місці була вдова, перебувала, і вона до нього приходила і казала: оборони мене від мого супротивника. Тобто, щоб її захистив від якоїсь людини, яка, можливо, там їй заподіює шкоду. І написано, що він довший час не хотів, а згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюся, людей не соромлюся, але щоб вона без перестанку не ходила і мені не докучала, то я візьму її в оборону. І Ісус Христос каже до такі слова: Е, чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? Ну, тобто, що він не боїться ні Бога, ні людей, але щоб вона йому постійно докучала, то він її візьме в оборону, він її захистить. Він каже, чуєте, що він говорить? А чи Бог у оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи знайде він віру на землі? Тобто, ми бачимо, що ми повинні завжди молитися і не занепадати духом. Навіть якщо, наприклад, ми помолилися, а відповіді нема, то це не означає, що все, вже не треба молитися, там буду вирішувати питання якимись своїми силами, своїми фінансами, за допомогою друзів, можливо, хтось там в мене є знайомий, що мені тут поможе, і я давай буду своїми силами вирішувати. Ну, тобто це означає, що людина не має віри. Бо Бог вчить, тобто молитися і надіятися на нього, і Він допоможе. І написано, що Ісус Христос каже, що Він їм подасть оборону незабаром. Тобто Він візьме в оборону, чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них. Тобто Він їх візьме в оборону, бо вони до нього кличуть, і от і Він їм допоможе. І виходить, що в кожному дні у нас повинно бути найперше, ми повинні молитися, тому що молитва робить людину, я кажу, сильнішу. В житті людини робить людину сильною, відважною, непохитною і вірною Богові. Бо якщо людина не буде молитися, не буде пильнувати, то ми бачимо, Ісус Христос каже, що тіло воно є немічне. Наприклад, ти бачиш якусь небезпеку для свого тіла, і все, і ти готовий там відмовитися, все, я вже нічого не хочу, мені вже нічого не треба, бо зараз я зазнаю якоїсь шкоди для свого тіла, мене буде боліти або ще щось, так? І це в той самий час побачили учні, вони побачили, що Ісуса Христа взяли, е, ці вояки, його повели, і зараз з ними таке саме може бути, і вони настрашились, просто була небезпека для їхнього тіла, і вони налякались. І виходить, якщо подивитися потім на апостола Петра, то він вже такий не був. Ну, вони перебували в молитвах, вони молилися, їх кидали в в'язницю, він не тікав, їх побили, він не тікав. Його е, Ірод, написано, що стяв Якова брата Івана, побачив, що сподобалось це юдеям, і схопив Петра, кинув його до в'язниці, закував і мав його вивести, і теж його мав стратити. Написано, що Петро спав, закутий між двома тими вояками в ланцюги, а церква ревно молилася Богові. Ну і приходить ангел вночі, будить Петра, вставай, спадають кайдани, відкриваються двері в'язничні, відкривається брама, він виходить, і ми бачимо зовсім інакшого Петра, тобто який е, молився, і який був відважний, який був сильний, і який вже не тікав. Якщо він це робив раніше, то він вже не тікав. Тому в кожному дні ми повинні мати відповідний час, коли ми молимося. Ми повинні без перестанку молитися, завжди молитися. Ну, про це нас теж закликає Біблія. Ми повинні розуміти, за що ми повинні молитися. Ну, тобто, за себе самих. Щоб ми були вірні Богові, ми повинні молитися за всіх людей, за владу, за царів, за тих людей, які звіщають Боже Слово, за тих людей, ну, щоб Бог вислав працівників, які будуть звіщати Боже Слово, і щоб ми завжди молилися і не занепадали дух, щоб ми такими були надокучливими людьми в тому, що е, ми хочемо чи, чи вирішення якихось наших питань. Амінь.